До війни Віра Мінайлова із Запоріжжя займалася улюбленою справою – фотографією. Вона є переможницею різних фотоконкурсів, в тому числі і міжнародних. На цих портретах зображені жінки та дівчата, які проживають в ужгородському шелтері «Я допоможу», який з початку війни прийняв сотні переселенців. Віра Мінайлова разом з донькою та мамою мешкають у цьому прихистку із вересня, оскільки залишатися у рідному Запоріжжі досі небезпечно. Щоб підбадьорити себе та співмешканок шелтеру, Віра вирішила зробити їхні фотопортрети. Згодом визріла ідея показати ці світлини широкому загалу. І громадська організація «Я допоможу» долучилася до організації виставки у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.
Я просто сказала, що я фотографую, і Тетяна мені запропонувала зробити виставку. Я сказала так, і ми разом це все зробили.
За творчим задумом Віри Мінайлової, портрети війни – це не обов'язково зображення чогось жахливого. Ці фото як нагадування усім про мирне та спокійне життя, до якого ми усі прагнемо.
Ми не хотіли це робити людям, які приїхали з війни, щоб це було згадкою. Так, ми хотіли якось їх відволікти і зробити щось гарне, щоб їм сподобалось. Це не обов'язково повинні бути якісь страшні фотографії. Це може бути і щось гарне, щоб якось їх відволікти. Я навіть намагаюся задіяти всіх мешканців шелтеру, вони є також на цих світлинах.
Улюблений жанр Віри – це арт-фотографія, вид фотомистецтва, який не передбачає об'єктивної дійсності і показує сцени, які спеціально були підготовлені для даного типу фотографії.
Взагалі я малювала з дитинства і після цього побачила, що фотографію теж можна робити якісь твори, тому я фотографую, потім обробляю як живопис. Я можу знімати не тільки портрети, все що завгодно. Якщо бачу щось гарне, то і фотографую.
Війна завадила багатьом творчим проектам, каже Віра Мінайлова, і додає, що нині важко щось запланувати. Проте фотохудожниця продовжує займатися творчістю, яка часом рятує від жахіть війни та пережитого і вселяє надію. Оглянути виставку фоторобіт Віри Мінайлової «Портрети війни» можна до 31 січня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.